Всім доброго дня. Мене звуть Антон Степаненко, я тренер зі змішаних єдиноборств Євроклуб Лубни. У суботу, 25 лютого, в місті Полтава відбувся відкритий чемпіонат з кікбоксингу ВАКО. Турнір був проведений у двох розділах. З нашого міста було представлено 16 бійців. В ході змагань спортсмени вибороли 10 перших місць, 11 других і 4 третіх місця. Завдяки цим результатам ми зайняли друге командне місце. Хотів би виразити слова подяки організаторам змагань та нашим тренерам Марату Мамедову та головному тренеру Люту Вадиму Вадимовичу.
Мене звати Тимур Буравський. Я їздив на змагання в чемпіонат Полтави. Я зайняв друге місце. У мене противник був з міста Олександрія. Дякую всім тренерам, що нас тренують, за те, що возять нас на змагання. Дякую їм велике.
Я Олехно Данило. Я приймав участь у змаганнях Полтавської області. Я зайняв перше місце. Вони відбувалися в університеті Полтавської області імені Юрія Кондратюка. Я зайняв перше місце. Два рази я бився з одним суперником, один раз я йому програв, але за це мені медаль не дали. Но один раз я бився проти теж Євроклуб, він тренується, гарно бився. Мій суперник теж гарно бився, але я був кращий. Я дякую тренерам за те, що вони нас тренують, по соревнованням ведуть. Я їм дякую.
Мене звати Захар Заводський, я зі своєю командою Євроклуб Лубни їздив в Полтавську область на змагання. Виграв одне друге місце, одне третє місце. Було дві категорії – К1 і лоу-кік. Я по лоу-кіку виграв друге місце, а по К1 третє. Ну, мені понравилось вообще там битися. Понравилось. Интересно було. Спасибо всім тренерам, що звозили нас на змагання і будуть возити на змагання, щоб ми виросли бойцями. Спасибо всім тренерам.
Добрий день, мене звуть Мамедов Марат, я тренер з кікбоксингу в МГО Лубни. Показали дуже високий рівень. Ці змагання були як відбіркові на чемпіонат України 30 березня у місті Бровари. Наразі ми готуємося до цих соревнований. Хлопці, які посіли перше місце, будуть їхати туди. Тренування проходять кожен день, спаринги, робота на снарядах, робота з гантелями, робота в парах, розтяжка, весь комплекс вправ, щоб хлопці були дуже добре підготовлені до даних змагань. Плануємо, щоб деякі хлопці стали чемпіонами України на цих змаганнях, що будуть в Броварах. Хочу подякувати організаторам даних змагань, це Антону Джиркінсу, який провів цей нелегкий час такі змагання на такому рівні, пригласив дуже багато команд на ці змагання. Також хочу подякувати всім батькам, які небайдужі, знайшли, як кажуть, фінанси, средства, і хлопці поїхали на ці змагання. І привезли дуже непоганий, як кажуть, результат. Хочу звернутися до місцевих в Лубнах людей. Приводьте своїх дітей до нас в клуб в МГО Лубни. Тут дуже висококваліфіціровані тренера, дуже гарні тренування. Ми ведемо здоровий образ життя. У нас в МГО Лубни дуже непоганий зал в Євроклубі. Він дуже современного типу. Є все, я маю на увазі снаряди всі, місця багато. Приходьте, не пожалкуєте.